П'ятниця, 1 березня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Чи можуть окупанти впритул наблизитись до Дніпра? Тема, що стрімко шириться соцмережами. Чи є привід для паніки? Коригував ракетні удари та шпигував за ППО. У Дніпрі засудили ворожого агента. Подробиці від правоохоронців. Вони теж страждають через вибухи, переживають стрес та навіть інсульти. Як допомогти домашнім улюбленцям під час сирен та ракетних атак? Ми зібрали поради експертів. І 14-річна дівчинка з Новомосковська у Другу світову вберегла від нацистів єврейського підлітка. Він розшукав свою рятівницю через півстоліття. Якою була їхня зустріч? Ексклюзивний репортаж 11 каналу. Дочекайтесь. Ще мінус одна Х-59 на Криворіжжі збили керовану авіаційну ракету, повідомили у повітряному командуванні «Схід». Вночі ж сили ППО приземлили три ворожі безпілотники у Синельниківському та Дніпровському районах. Гучно було і на Нікопольщині. Ворог знову обстрілював з артилерії райцентр та Марганецьку громаду. Окупанти випустили з десяток снарядів. Минулось без постраждалих. Літній чоловік загинув через ворожу ракетну атаку по Юліївці в Запорізькій області. 68-річна жінка отримала поранення. Про це повідомили в ОВА. Протягом доби по регіону росіяни гатили понад 200 разів. Неспокійно вночі було також на Харківщині і Донеччині.
Це, зокрема, зенітні керовані ракети, які запустив противник по Харківщині та по Донеччині. 4 таких ракети було запущено. Далі противник атакував теж 4 БПЛА типу «Шахед». Усі 4 були знищені нашими силами оборони. От, власне, в такій кількості маємо сьогодні підсумки саме ночі, так, у ніч на 1 березня.
Коригував обстріли та шпигував за ППО. У Дніпрі до 15 років за ґратами засудили ворожого агента. Слідчі довели, дніпрянин добровільно погодився співпрацювати з представниками країни-агресорки. Зрадник вишукував місця дислокації сил протиповітряної оборони і передавав їхню геолокацію та відео роботи ППО по ворожих цілях. А ще інформував окупантів про результати ракетних ударів по місту. У суді фігурант не визнав свою провину.
Ця особа надавала представнику інформацію, що має значення для ефективного забезпечення обороноздатності України. Це була інформація про місцезнаходження підрозділів добровольчих формувань, про напрямки руху колони військової техніки, місцезнаходження блокпостів, вогневих та охоронних позицій, які знаходилися на в'їздах та виїздах з міста Дніпра та інших населених пунктів.
Один закликав здати Дніпро росіянам, інша виправдовувала вбивство українців окупантами. На Дніпропетровщині викрили двох колаборантів. Чоловік з Підгородного в соцмережах запевняв, українці чекають РФ з квітами. А жінка із Синельниківського району схвалювала дії країни-агресорки та активно підтримувала тимчасову окупацію деяких регіонів України. Обом повідомили про підозру. Зґвалтував семирічну падчерку. Приголомшливий випадок у Павлоградському районі. За відсутності дружини чоловік розбещував її малолітню доньку. Дівчинка одразу про все розповіла матері, і та звернулась в поліцію. Підозрюваного затримали і обрали запобіжний захід – тримання під вартою без визначення розміру застави. 20 паліїв затримали на Дніпропетровщині лише за день. Протягом останньої доби в області виникло понад 70 пожеж в екосистемах. Їх загальна площа перевищила 72 гектари. Причина більшості займань, кажуть ДСНС, людська недбалість. На затриманих правопорушників склали адмінпротоколи. Сума штрафу від 3 до понад 6 тисяч гривень. Чи зможуть окупанти впритул наблизитись до Дніпра? Важлива і водночас чутлива тема, яка увесь тиждень буквально несеться інформаційним простором. Найгірші сценарії вже звучать в ефірах телеканалів, а в соцмережах активно поширюють мапу, де розраховано точний час, за який ворог може дійти до Дніпропетровщини. Чи є привід для паніки? Ми зібрали думки людей, військових та прогнози західної преси. Тема, яку неможливо оминути через шалений резонанс. Останніми днями в інтернеті активно поширюють новини про можливе наближення окупантів впритул до регіону і безпосередньо загрозу для Дніпра. Ось ця тривожна мапа розлетілась усіма телеграм-каналами і домовими чатами. Тут чітко видно, яка незначна відстань відділяє наше місто від окупантів. А ще перелічено 5 напрямків, 3 з яких – це загроза з Донеччини, 2 з Запоріжжя. Чи є привід для паніки?
Есть, конечно, варианты, но это очень-очень-очень маленькие шансы. Я, ну, сомневаюсь, что действительно они вторгнутся в Днепр.
Окрім цієї карти, людей спантеличила гучна заява: якщо нічого не робити, то росіяни зайдуть у Дніпро. Про таке, коментуючи складну ситуацію на фронті, заявив один з офіцерів Національної гвардії в ефірі київського телеканалу.
Ще трішечки, я вам так скажу, якщо не приймати якісь серйозні рішення, то скоро і в Дніпрі буде.
Дніпряни на такі заяви реагують виважено, утім настрої зараз менш оптимістичні.
Я хвилююсь, звичайно, але чутки розповсюджувати не розповсюджую. Наприклад, та людина, яка мені сказала, я сказала: ти що?
Забудь, боремося далі.
Про ситуацію на фронті говоримо із речником 128-ї бригади ТРО Дніпра. Його підрозділ разом з іншими військовими боронить країну на найгарячіших напрямках фронту. Можливий наступ окупантів у бік Дніпропетровщини він коментує так.
Це вже було на початку війни, і це було перед початком війни. Тобто треба враховувати всі сценарії і треба бути готовим до них.
Загроза ж не лише для Дніпра, для кожного прикордонного міста не новина, кажуть військові. Вона існує від моменту повномасштабного вторгнення РФ. Утім, акцентують, на війні важлива інформаційна тиша. Моментів, коли Збройні сили України несподівано ламали найкатастрофічніші сценарії, вже маємо вдосталь.
Найстрашніше було це перші дні, коли не було ще такої великої західної допомоги, і не було зрозуміло, чи буде вона взагалі. Коли орки перли величезними колонами і їх зупиняли точечно. З того часу ми вже довели, що ми можемо їх зупиняти. Більше того, зупиняли, відкидали назад. І є позитивний досвід. То треба враховувати його, перш за все.
Два з п'яти напрямків, звідки росіяни можуть наступати на Дніпропетровщину, у Запорізькій області. Перший – це окупований Енергодар на протилежному березі Каховського водосховища. Другий, якщо противник піде на саме Запоріжжя. Чи відчувають жителі цього регіону небезпеку? Говоримо із місцевою журналісткою.
До Оріхівського напрямку ми там були, з місцевими трохи поспілкувалися. Ну, що вам казати про Запоріжжя, якщо навіть в Оріхові немає панічних <laughs> настроїв, а там дуже важка ситуація. Ну, там просто місто криють кабами щодня.
Коментує Олена і чутки про нібито екстрену евакуацію і закриття великих торгових мереж в Запорізькій області. Ця інформація вже кілька днів тригерить людей у анонімних телеграм-каналах.
Ця торгова точка, вони планували зачинитися ще минулого року. Я б не пов'язувала це саме з якимись там панічними настроями. Це бізнес і все.
Не Дніпром єдиним про пряму загрозу для столиці та Одеси знов пишуть західні ЗМІ. Видання Bloomberg, посилаючись на джерела в українській розвідці, заявляють, Кремль не полишає ідеї захопити міста-мільйонники. Додають, вже цього літа наступ РФ може стати серйозним випробовуванням. Водночас пишуть, сили РФ зменшуються, а сили оборони України найближчим часом розраховують отримати F-16 та дефіцитні нині боєприпаси. Рекомендації ж військових цивільним залишаються незмінними.
Не подаватися панічним настроям. Але коли ми кажемо, що ми віримо, щось робимо, то наслідком таких слів мають бути і дії.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Знайшли себе у Збройних силах України. Бійці 128-ї бригади ТРО Дніпра розповіли про свій бойовий шлях, як створювався підрозділ та чому зараз потрібно замінити захисників, які вже понад 2 роки на нулі. Розкажемо про це у нашому матеріалі.
І раптом я бачу на оцій ось ракеті висить, на одному з тросів висить на звичайній картонці з якоїсь коробки, написано маркером великими буквами. Створюється нова бригада ТРО, Адреса така-то.
Так, в перші дні повномасштабного вторгнення розпочалася історія 128-ї бригади тероборони Дніпра. Нині на рахунку її бійців чимало успішних бойових операцій та нагород. А 2 роки тому, згадує тодішній доброволець, а нині пресофіцер, тільки в перший день існування бригади було понад 900 цивільних, які не розуміли, що робити, але хотіли боронити від ворога свою країну.
Ми стояла купа цивільних людей зі зброї, багато бачили перший раз. І зараз навіть уявити рівень володіння цією зброєю в людей, які в них зараз, що вони 2 роки тому побачили це в перший раз і вони не знали, вони елементарних речей не могли зробити, бо не робили їх ні разу в житті.
Віталій одним із перших записався до 128-ї бригади тероборони. На початку Великої війни йому було лише 18. Хлопець був студентом профтехучилища. Покинув навчання, аби стати воїном. Каже, таке рішення ухвалив, щойно почув перші вибухи у Дніпрі.
У мене цель сразу же помінялась в житті. Іти воювати, все, іти захищати. Тому що, ну, вдома я нічого не зроблю, а там у мене хоча б є зброя і товариші. Там я можу хоч щось зробити і допомогти дуже багато чим.
В одному окопі з ним опинився і Володимир. Йому тоді було 54. Через це, ділиться, військкомати відмовляли у мобілізації. Утім, чоловік свого домігся.
У мене взагалі син пішов добровольцем. От. Я пішов в воєнкомат, сказав, щоб мене забрали разом з сином. Трошки посперечалися, трошки покричали там друг на друга з воєнкомом, ну, таке взяли.
Рідну землю Володимир боронив на нулі разом із сином.
Та й тут у нас взагалі-то добре виходить. От. І що до війни були нормальні, хороші стосунки, відносини. От. І зараз у нас якось, ну, тільки переживань трошки побільшало.
Пліч-опліч батько із сином провоювали майже 2 роки, але врешті чоловіка почало підводити здоров'я. З ладу виводили численні контузії. Їх, зізнається, перестав навіть рахувати.
Сказав хлопцям, щоб тікали назад у бліндаж. Забігли в бліндаж. Ну, танчик попав почти в бліндаж. Нас там двох контузило. От. Ну, потім вискочили до машини, там а машина чуть не розірвана. Пішов під обстрілом, міняв там те колесо під обстрілом, знімав запаску, блін, відкручував. Запаска ще оказалася пуста. Я її ще й накачував там. Вони побачили, що машина поїхала, та ще й люди загрузилися і почали з градів по нам. І вийшло як у Голлівуді, блін. Ми їдемо, а отак по боках ці гради лягають.
Тоді героїзм Володимира допоміг врятувати і побратимів, і побиту автівку. Утім, чергова контузія не минулася просто. Врешті лікарі заборонили виходити на позиції.
Припинив, бо було, ну так, добряче приконтузило. І воно якось почало все це накладатися.
І якось коліна почали після другого року <laughs> побалювати.
Бажання наближати перемогу на передовій є, але здоров'я зараз цього не дозволяє. Тому обидва бійці роблять свій внесок по-іншому. Несуть службу у рекрутинговому центрі 128-ї бригади і чесно відповідають на питання про умови служби, про власний бойовий досвід.
Ми їм допомагаємо, ми їх мотивуємо, ми їх, ну, вакансії підбираємо такі, які їм по професії. Тобто, якщо він там займався бумажками, то ми можемо відправити його по бумагам, там, на списання, там, ще що-то, вот. Не именно на ноль. Вот. Ну, а є некоторые приходять зразу же, давайте мене там на ноль, от, хочу йти воювати, все.
У бригаді чимало вакансій від операторів безпілотників до провізорів. Добровольців будуть вчити фахові інструктори, але насправді навчання у бригаді не припиняються ніколи.
Ниже ствол опусти.
Аби згодом добровольці могли замінити мотивованих, але втомлених за 2 роки Великої війни бійців.
І зараз цих людей треба поповнити і підтримати. Мова навіть не йде про заміну. Мова не йде про заміну. Мова йде про те поповнення і підтримання, тому що багато людей в віці є, звісно, загиблі, є поранені. Цим пораненим треба лікуватися. Щоб ми ефективно використовували наші ресурси, нам потрібні люди.
Поповнити лави захисників просто. Треба заповнити анкету на сайті 128-ї бригади ТРО або прийти до одного з рекрутингових центрів. Вони розташовані в Дніпрі, у ЦНАПах Лівобережний та Правобережний. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Інсульт та нервовий зрив після атаки дронами. У Дніпрі рятують 12-річного самоїда Снєжку, у якої під час чергового обстрілу росіян від стресу відмовили лапи. Тварини не менше за людей страждають через обстріли. Як заспокоїти своїх домашніх улюбленців під час вибухів та сирен? Наша Вікторія Вахрушина розпитала фахівців.
Це відео миттєво розлетілося по соцмережах. На ньому перелякана до смерті через вибухи у Дніпрі 12-річна Снєжка породи самоїд.
Она стрессовала, то есть у нее была истерика, она тяжело дышала, взрывы добавили стрессовую ситуацию, Снежка просто не выдержала этого всего. Вот и Снежка – это результат массированной атаки, да, Российской Федерации на нас.
І сьогоднішні стреси у собачому житті не перші. 3 роки тому її зрадили господарі. Віддали до притулку, коли Снєжка захворіла.
У собаки была онкология, прооперирована онкология, и плюс собачка, у нее было недержание мочи. Вот люди отказались. Когда началась война, у Снежки был первый инсульт, и вот после последней атаки у Снежки второй инсульт.
Зооволонтери кажуть, собаки дуже чутливі до гучних звуків, особливо ті, які мають проблеми зі здоров'ям.
Все, молодец, ты умничка, ты красавица.
Ты моя умничка.
12-річна Акіта Маруся спочатку боролася з онкологією, а зараз з аутоімунним захворюванням. Через цю недугу чотирилапа стала сліпою. Велика війна ще більше погіршила її самопочуття.
Собака очень стрессует, когда взрывы, жужжание. Особенно они чувствуют даже задолго. Маруся, она начинает подвывать, нервничать, стрессовать.
Постійні вибухи через ворожі атаки можуть спричинити неабиякий стрес для тварин. Особливо, кажуть ветлікарі, найбільш чутливі до цього маленькі породи собак. Тривожність та переляк можуть призвести навіть до хронічних захворювань. Не виняток і летальний випадок. Що робити при перших ознаках та на що звертати увагу господарям, запитала у спеціалістів. За словами ветлікарів, найбільший стрес впливає на нервову систему тварин. Тож заспокійливі засоби – один з дієвих способів зберегти здоров'я чотирилапого улюбленця.
Тварина може нервово переживати, але зовні це майже не показувати. В більшості тварин так, це зрозуміло, тварина не може собі знайти місця, намагається прихиститись десь, прийти на руки. Якщо господар бачить, що тварина дуже схильна до тривожності, радимо, звісно, прийти до клініки, щоб підібрати максимально для неї безпечні, але діючі препарати або маніпуляції.
Як заспокоїти тварин під час повітряної тривоги, порадами ділиться зооволонтерка.
Забираю в первую очередь в безопасное место и максимально вкусняшечки, поглаживание, прижимание к себе.
Після останніх обстрілів кудлата Снєжка під пильним наглядом ветлікарів. Через інсульт в неї частково паралізовані задні лапи.
Состояние немножко стабилизировалось. Прогноз осторожный.
Доброзичливці радять Ользі приспати тварину, та жінка непохитна. Каже, боротиметься за життя улюблениці. Якщо бажаєте допомогти, долучайтеся. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Вижив завдяки ровесниці. 14-річна дівчинка з Новомосковська у Другу світову вберегла від нацистів єврейського підлітка. Він розшукав свою рятівницю через півстоліття. Якою була їхня зустріч через десятиліття? Про це в матеріалі, що продовжує наш цикл «Видатні земляки». Ми підготували його до 82-ї річниці розстрілу єврейського населення у Новомосковську. Історію, яку варто знати, розповість наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Тут були розстріляні єврейські сім'ї 42 березня 42 року.
На околицях Новомосковська місцевий мешканець Сергій Левченко демонструє невеличкий пагорб і розташований на ньому меморіал, присвячений мирним жителям, розстріляним під час Другої світової.
Всього в місті Новомосковському районі було знищено біля 4 тисяч євреїв.
На гранітній плиті один за одним вписані імена загиблих новомосковців. Їх розстрілювали цілими родинами, додає пан Сергій.
Гольверг Михайло, це батько Леоніда, так? Гольверг Адель, 27 року, так? Це його сестра. Гольверг Софія. Ще все, да?
Ну, троє.
Ну, троє, да, троє.
Це його родина.
Це його вся родина, да.
Серед кількох тисяч страчених євреїв вижив лише один – 13-річний Льоня із родини Гольверків. Його врятувала мати Сергія Володимировича Наталя Левченко, яка тоді сама була 14-річною дитиною. За її свідченнями, на початку березня 1942 року в окупованому фашистами Новомосковську загарбники почали ліквідацію єврейського населення. До місця розстрілу людей переправляли човнами.
Приблизно у цьому районі була як переправа, де переправляли човном єврейські сім'ї на розстріл на ту сторону, на лівий берег річки Самара. Він випригнув із лодки, йому було по груди, він нічого не робив. Він стояв і все, мертво стояв.
Тоді поліцаї не пристрелили Льоню. Вирішили, що у крижаній воді він все одно довго не витримає та загине.
І коли вже ці скрилися з поля зору, тоді тільки мати підплила до нього на човні, допомогла йому прибрати човен, і тут же недалечко зразу в хату.
Хлопчика обсушили та обігріли і заховали у сараї. В родині Левченків хвилювалися, що за це їх здадуть поліцаям. Але ж сусіди мовчали, тому вночі Льоню вивезли за межі міста.
І тоді приймається рішення, що матір на лодці його вивезено за місто, по човну, по річці, річка то вже без льоду була, скрилася, так? І на підлітків ніхто не звернув увагу, ну, два підлітка, да, там сидять по 12-13 років, хто на них звернув увагу? Та і такий був розрахунок. І цей розрахунок виправдався. Це моя мати, Левченко Наталія Васильівна.
Це скільки їй тут років?
Оце їй тут 19 років.
Йшли роки, скінчилася війна, і цю історію в родині пана Сергія пригадували лише під час травневих пам'ятних днів. Про долю єврейського хлопчика ніхто не знав, аж доки через більше ніж 50 років на порозі будинку Наталі Левченко не з'явився літній чоловік.
Вони друг друга не пізнали. Ну, представте, 13-літній, да, і вже похило там до 70 чи до 70 років. Да? І вони не признали друг друга отак візуально, але по розповідям вони Зрозуміли, ну, що це той, а це ця.
Як з'ясувалося, Льоня став сином полка і всю війну допомагав авіаційному підрозділу, отримав освіту і пропрацював у цивільній авіації, розповідає Сергій Левченко. А у середині 90-х, уже у поважному віці, разом із спецкомісією Ізраїльського центру пам'яті жертв Голокосту Яд Вашем прибув у Новомосковськ для проведення процедури підтвердження його порятунку.
Тут у нас в експозиції розміщена медаль і грамота щодо визнання праведниками народів світу.
В музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту історик Єгор Врадій демонструє медаль та грамоту, яку вручали праведникам народів світу. В українському списку налічується 72 особи. Більше десятка цих прізвищ мають ім'я вулиць населених пунктів на Дніпропетровщині.
Протягом 2018-2019 років Дніпропетровська обласна адміністрація спільно з нашим музеєм реалізовувала такий проєкт щодо вшанування праведників народів світу. І за результатами цього проєкту було в 14 населених пунктах області з'явилося 13 вулиць. Значить, праведників народів світу. Там в обласному центрі, в місті Дніпро, з'явилося дві таких вулиці.
У Дніпрі колишня вулиця Дарвіна тепер носить ім'я праведника народів світу Яна Ходоровського, а вулиця Ясна перейменована на честь родини Зубкових. Так само вчинили і в Новомосковську. За порятунок єврейського хлопчика Наталя Левченко отримала звання праведника світу. У 1996 році це сталося. Через 2 роки жінка пішла з життя, а ще через 20 років у Новомосковську назвали вулицю на її честь. Колишня Шмідта, тепер вулиця Наталі Левченко. Її син Сергій Володимирович час від часу прогулюється тут. Говорить, гордий, що дожив до тих часів, коли вчинок його матері вшанували у такий гідний спосіб. Що б мама сказала, якщо б знала, якщо б дожила?
Ну, і вона в мене небагатословна була. <laughs> Ну, вона була б рада. Також це, ну, це відчуття, знаєте, якоїсь такої от, ну, заслуги. За що? Це відзнака заслуги і все.
Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду у Дніпрі. Синоптики прогнозують у суботу в день 5 градусів тепла, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.